Конфлікт Audi з Nio. Перша безпілотна маршрутка вже на дорогах та новий суперседан від Geely. Про усе це ми розповімо зараз вам у нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і рубрика Charge News, де ми обговорюємо різні цікаві новини з китайського ринку електромобілів, і сьогодні не виключення. Зразу ж хочу вас проінформувати, що в нас з'явилися соцмережі, а саме TikTok, Instagram, скоро з'явиться Facebook, тому дуже прошу вас підписатися на всі наші соцмережі, якщо вам це цікаво, а вам це буде цікаво, я впевнений, якщо ви перейдете до цих соцмережей по посиланням у описі під цим відео. Там ви зможете побачити досить цікаві відео від бекстейджів з наших зйомок до досить унікальних новин та оглядів, які ви зможете побачити тільки там. Тому дуже наполегливо вас прошу підписатися, якщо вам це цікаво, тим більше сьогодні прозвучить дуже цікава інформація, яка вас точно зацікавить. Тому будьте уважніші у цьому відео, вас чекає подарунок. А тепер до новин. Дуже цікава ситуація виникла між Audi та nio, а саме Audi подала до суду на nio, і навіть Audi якби там виграла справу по тому, щоб nio ES8 перейменували на EL8 у Європі. 19 січня Мюнхенський регіональний суд у Німеччині виніс арбітраж на користь Audi у позові щодо торгової марки проти китайського електромобільного стартапу nio. Суд заборонив nio використовувати і рекламувати назви ES8 та ES6. Суддя заявив, що існує ризик сплутання з моделями Audi S6 і S8. Так, друзі, хто не в курсі, зараз трошки поясню. У 2021 році Audi подала до суду на стартап nio, а якщо бути точніше, то в Європейському патентному відомстві про відшкодування збитків, завданих її торговій марці та захисту брендів S6 та S8. Ми всі прекрасно знаємо ці автомобілі, як вони виглядають. На всяк випадок, ось вам я вам покажу зараз їх, і щоб ви детальніше зрозуміли, про які автомобілі йде мова. А китайський стартап nio випускають деякі свої моделі з досить схожими назвами, а саме ES6, ES7, ES8. Це досить нові моделі, які ось навіть у 2023 році нові моделі виходять. А Audi каже, що це шкодить її компанії, і покупці потенційні можуть сплутати ці моделі з електричними версіями Audi S6 та S8, яких в принципі електричних версій не існує, вони є тільки бензинові. Згідно з поясненнями судді, додаткова літера «Е» не є достатньо помітною, оскільки створює відчуття скорочення слова «електрик». Тому покупці можуть припустити, що «Е» означає тип двигуна транспортного засобу. Іншими словами, потенційні клієнти можуть подумати, що ES8 – це електрична версія S8.
Друзі, і смішно, і сумно одночасно. Ну, виходить так, що Audi вважає своїх потенційних покупців, які спроможні купити їхнє авто, яке, в принципі, не дешеве, тупими. Ну, якби, невже людина зможе сплутати ці дві автомобільні марки, де там буде написано Audi, а тут Nio? Ну, добре, з кожним буває, можна і переплутати. Але ж давайте подивимось на ці авто та їх порівняємо. Ось дивіться, це зовсім різні категорії взагалі. Як можна їх сплутати, ну я просто не розумію. Рішення суду не є остаточним, і представник nio раніше стверджував, що якщо вердикт буде не на користь китайського автовиробника, вони ймовірно подадуть апеляцію в першій інстанції. Nio заперечує порушення прав на товарний знак і стверджує, що плутанина малоймовірна, оскільки два автомобілі nio є позашляховиками, а S6 і S8 від Audi – седанами. Чесно, уявлення собі не маю, яких там збитків зазнали чи могли зазнати в Audi, але, на мій погляд, це дитячий садок якийсь. Ну, але що ж робити? Якщо Audi захотіла погратися в адвокатських акул, то ну хай граються, якщо вважають, що це реально важливо. Але і з nio не все так, як вони нам кажуть. Відомо, що вся лінійка ES залишиться незмінною в Китаї, але в Європі буде перейменована на EL. Таким чином, ES8 2023 року вийде на європейський ринок як EL8, а ES6 2023 року EL6. Новий позашляховик ES7 вже потрапив в Європу під назвою EL7. Nio не змінить назву старого ES8 у Норвегії та завершить продажі під поточною назвою. Таким чином, перший автомобіль Nio, який має подвійну назву, це ES7, який у Китаї так буде називатися, та EL7, який буде називатися так у Європі. І, як ми розуміємо, це не кінець баталії між Audi та Nio, тому якщо якісь нові новини виникнуть, ми зразу ж вас про них повідомимо. Друзі, а зараз дуже важлива та цікава саме для вас новина. Charge Spy оголошує конкурс, на якому будуть розіграні дуже цінні для електровласників подарунки. Умови дуже прості. Все, що вам потрібно, це, звичайно, поставити лайк під цим відео та бути підписаним на наш YouTube канал, а також перейти до Інстаграму, про який я вам казав на початку цього відео, і там же ви дізнаєтесь про усі умови та подробиці цього розіграшу. Повірте, подарунок буде вартий того, якщо ви є електровласником, а я впевнений, що багато з наших підписників та нових глядачів такими саме і являються. Тому вам успіхів у конкурсі, а ми переходимо до наступних новин.
Зараз поговоримо трохи про Geely, але не про такий крінж, який був у першому нашому <laughs> випуску, забудьте про те, а про реально серйозні плани дуже великої компанії. Ще раз хочу спросити вас, що ви уявляєте собі, коли чуєте назву Geely. Я до сих пір уявляю собі якогось старого, вже тричі перевареного китайця, перевареного маю на увазі сваркою, та якого це не врятувало від закону термодинаміки, який діє на китайські авто тих років просто з якоюсь прискореною швидкістю. Але насправді Geely Holding Group – це величезна компанія, до якої входить дуже багато автомобільних брендів, і це реально велика автомобільна промисловість. Сьогодні в портфоліо цієї компанії такі бренди, як Volvo, Polestar, Lotus, Livan, Lynk & Co, Radar, Zeekr, Leapk, Proton, Geometry, Farizon і Geely. Він також має частки в Smart і Aston Martin. У 2022 році загальний обсяг продажів Geely Holding Group досяг 2,3 мільйони. Ну що, трохи прониклися повагою до цієї компанії? А тепер до новини. Geely запускає новий електричний седан та нову лінійку, а точніше серію під назвою NEV, запуск якої вже у цьому році. У тизерному відео Geely представила свій новий електричний седан. Він виглядає спортивно та висококласно, з довгою лінією капоту, гострими фарами і скошеною задньою частиною. За зовнішнім виглядом він сильно нагадує BYD Seagull і nio ET5. Згідно з різними джерелами, за розмірами цей електричний седан буде знаходитися між BYD Seagull і Zeekr 001. Таким чином, довжина нового електроседана Geely складе близько 4,9 метрів. Авто буде знаходитися у середньому та високому класах. Більш того, він залишиться під назвою та брендом Geely. Таким чином, авто початкового рівня будуть закриватися брендом Geometry, середній та високий буде закриватися Geely, а вже більш високий, там преміальний клас, це буде закриватися Zeekr. Говорячи про новий седан, повідомляється, що він залишиться на архітектурі SEA, яка лежить в основі електромобілів Zeekr, Smart, Jidu, Radar, Polestar і Lotus. Він дебютує в 2023 році, представляючи абсолютно нові серії. Говорять, що коли китайська компанія запускає нову серію, то це лише крок від того, щоб стати незалежним брендом. Як то воно буде, побачимо згодом, а зараз ми переходимо до наступної новини. У минулому випуску новин ми вам розповідали про новий автомобіль від Xiaomi, який вже тестується і скоро, ми сподіваємося, вийде на ринок. А у інтернет просочилися креслення цього авто, і ми не можемо не скористатися можливістю і не розповісти вам про якісь деталі дизайну Xiaomi Modena. На кресленні дизайну Xiaomi Modena, що просочився, ми бачимо його передні і задні бампери. Почнемо з переднього. Виглядає скромно, з невеликими бічними імітаціями вентиляційних отворів і повітрозабірником посередині. Насправді, якщо у електромобілів немає бензинового двигуна, то це не значить, що їм не потрібні повітрязаборники, тому що це їм може знадобитися для термоуправління кліматом або температурою батареї. Але я гадаю, що насправді це все трошечки, отак от. Але хто його знає, можливо, це реально у якихось автомобілів буде дуже впливати на ці параметри. Що стосується бічних вентиляційних отворів, то вони можуть зменшити коефіцієнт лобового опору, що також дуже корисно, напевне, у якихось супершвидких автомобілях, а не звичайних седанах. Тут все залежить від того, яким седаном буде класифікуватися Modena. Але вентиляційні отвори Modena виглядають як проста імітація. Таким чином, дизайнери Xiaomi роблять свій електромобіль більш спортивним. Подібно до екстер'єру багатьох електромобілів, Modena не має передньої решітки. Він також матиме пару фар овальної форми. Що стосується заднього бамперу, то він також має імітацію бічних вентиляційних отворів. Його форма також проста і аеродинамічна. Крім цього, задній бампер не має цікавих деталей. Будемо і далі спостерігати за Моденою та її розвитком і тестами, ну а поки що ми переходимо до нашої останньої новини. 18 січня компанія weride оголосила, що її безпілотний, напевно можна назвати маршруткою, маршрутний автобус, отримав ліцензію на тести у Пекіні. Відповідно до ліцензії, безпілотні транспортні засоби weride зможуть їздити на дорогах загального користування з автономним водінням у так названій Пекінській демонстраційній зоні високого рівня автономного водіння загальною площею 60 квадратних кілометрів. Це перший випадок, коли демонстраційна зона автономного водіння високого рівня в Пекіні видала ліцензію на тестування безпілотних транспортних засобів. І це буде перший раз, коли безпілотні шатли weride L4 будуть легально їздити дорогами Пекіна. Безпілотний маршрутний автобус weride буде поставлятися без керма, без гальм, без кабіни, але, звичайно, з повним резервуванням безпеки. Безпілотні автобуси від weride використовують чисту електрику з максимальною швидкістю 40 км на годину і підтримують функції V2X. Крім того, автобуси можна коригувати в різних сценаріях громадського або закритого руху та їздити по міських відкритих дорогах цілодобово. Взагалі, недавно і автопілот був якоюсь фантастикою, а зараз автобуси без пілотів, без водіїв будуть їздити і возити пасажирів. Ну, це реально якби майбутнє, яке до сих пір трішечки не віриться. Але ми ще більше вам розповімо про технології, які будуть використовуватися у маршрутках, так назвемо їх, від weride. Згідно з повідомленнями, наразі безпілотний маршрутний автобус використовує такі датчики, як лазерний радар, камера високої чіткості та радар міліметрового діапазону для комбінованого сприйняття. Камера може знімати 360-градусні зображення в реальному часі, виявляти та розпізнавати смуги руху, світлофори та різні знаки. Радар міліметрового діапазону може одночасно вимірювати кілька цілей з високою точністю, незалежно від погоди.
Крім того, цей безпілотний автобус також використовує планування, кероване хмарою. Адміністратори можуть у фоновому режимі переглядати заплановані маршрути та автоматичний стан руху, перевірку інформації в режимі реального часу, позиціонування автомобіля, дистанційне керування та підтримку керування статусів замовлень тощо. Дуже багато різних технологій та помічників потрібно було спрогнозувати хлопцям та продумати, щоб зробити маршрутку автономною, а що головне, безпечною. Але в них вже є досвід у таких шатлах, адже на їхньому рахунку і служба роботаксі, і повністю автономний парк санітарних автомобілів. Їх підтримують інвестиціями Renault, Nissan, Mitsubishi Alliance, Yatong Group і GAC Group. Тому можна не сумніватися, що у них все добре і у хлопців реально велике майбутнє. Ну а ми з вами будемо слідкувати за розвитком таких високих технологій і дуже сподіваємося, що колись воно буде і у нас. Що ж, це всі новини на сьогодні. Всім дякую за перегляд, всім дякую за вашу увагу і дуже сподіваюся на ваш лайк, на вашу вподобайку та те, що ви підпишетесь на канал, а також на наші соцмережі. Нагадую про конкурс, який ми запускаємо у інстаграмі. Переходьте туди, і ви там все з подробицями дізнаєтесь, що потрібно зробити, куди потрібно нажати та коли буде розіграш цінних призів вартістю сумарно $1000. Тому переходьте в Інстаграм, підписуйтесь на нього та дивіться і там також унікальні відео, бекстейджі, новини, все те, що не потрапляє на YouTube, ви зможете побачити в Інстаграмі та в нашому Тіктоку. Ну а на цьому все. Я з вами прощаюся. Ви були на каналі Charge Spy. З вами був Влад. Бувайте!